Друзі, привіт! Сьогодні я б хотів вам сказати, що м, я буду шукати вашу душу.
Настоящий цирк. Потому что они все вырядились как клоуны.
Друже мій, я тебе поздоровляю, що ти повертаєшся до лайку, але ненадовго. Бо ти йдеш до мене в обід. Ну, і ми їдемо далі. Так, а чого їдемо?
Какой хороший день. Эй, какой хороший день, чтобы подарить цветов. Какой хороший
І ти теж відправляєшся до мене на обід. І так, в тебе відмінили руську мову, але тебе це не спасе від е, твоєї участі. Е, до речі, друзі, ви всі замітили, що у, що у Глента А чотири була сережка до вуха. Тобто в нього була сережка в вусі. Друзі. Вибачте, яка у них там була сережка, яка була, таку мені і е, дали. Так що, будь ласка, не бульте. В мене немає слів. Е, і, до речі, я шукав е, дітей зомбо або просто руських дітей. А тут якась мамашка з рашки. Це нам не інтересно. Тому ми беремо і запускаємо бомбу. Бля!
Весняночка, весняночка, зимою.
Що? Це що, весняночка на руській? Ні, ні, ні!
Сорочечку под кроною клен.
Не, ну ты смешной. Нормальная песня, что тебе не нравится?
Так, ти. Ти з Росії, так що завали свою варіжку, чи як ви там кажете. Я тут, якщо ти не замітив, може, ти трошки перебухав. Я знімаю відео, так що звали, поки я шукаю дітей з твоєї країни, щоб поїсти. Так що пусть він валить, так, друзі?
Ой, да ладно тобі. Короче, тебе там удачи, а я... А я... А я обратно в Москву пошел.
Ну, то і нарешті ж. Ну, коротше, друзі, як ви зрозуміли, е, я, скоріш за все, вже знайшов собі їжу. Так що желаю вам, бажаю м, всього найкращого, удачі в навчанні, бо хто в якому класі. До речі, якщо будуть відкриті коментарі, напишіть мені, хто в якому класі. Ну а вам до побачення, друзі.